Доброго ранку, дітки! До нас завітав зайчик та передав вам подарунок. Хочете дізнатись, що це? Давайте послухаємо загадку, і ви одразу зрозумієте, який подарунок нам зайчик приніс. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну, не ягода, а скарб – це солодкий виноград. Погляньте, зайчик приніс вам цілий кошик винограду. Давайте його розглянемо. Виноград росте на кущі. На тоненьких гілочках росте багато-багато ягідок. Це називається грона винограду. Ягідки винограду дуже смачні та соковиті. Вони бувають різні за кольором, формою та смаком. Дітки, скільки ягідок росте на гроні? Багато! Молодці! Сьогодні я пропоную вам намалювати грону винограду. Нам потрібен аркуш паперу та фарба синя або фіолетова. Пензлик нам не потрібен. Ми будемо малювати пальчиком. Листочок вам намалює тато чи мама, а ми будемо малювати ягідки.
Looking good. Good.
Як закінчили малювати, витираємо пальчик вологою серветкою або миємо водичкою. В мене вийшла ось така грона винограду. А фото ваших робіт буду чекати. Дякую вам за увагу, дітки. До побачення!